Ну що, давайте починати. Добрий ранок, малята. Давайте нашу віталочку зробимо разом. Давайте. Добрий ранок, рідний дім. Добрий ранок діткам всім. В цьому домі ми сім'я. Ви і ми, і ти, і я. Руку дай тому, хто зліва, руку дай тому, хто справа. А тепер всі посміхайтесь. Ще разочок привітайтесь з добрим ранком. Всіх вітаємо і заняття починаємо. Малята, а давайте пригадаємо нашу гімнастику «Осінь к нам прийшла». Пам'ятаєте? Її треба повторити. Давайте разом зі мною. Осінь вже до нас прийшла, нам врожай всім принесла. Листя жовті її кружляють, на землю падають, лягають. Сонце вже не гріє, сильний вітер віє. Пташки вирій відлетіли, дощі осінні зашуміли. Кап, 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 кап. Шапки, куртки ми вдягаємо, черевики чоботи взуваємо, ніжками потопотіли. 1, 2, 3, осінні місяці. Назви, давайте разом зі мною. Перший – вересень, другий, як називається?
Жовте.
Жовтень, третій – листопад. Малята, а зараз який місяць осені? Хто знає?
Жовте.
Жовтень, правильно. А ви знаєте, чому він так називається? Чому?
Так, надо
Потому что листочки желтеют.
Правильно, тому так і називають, листочки жовтіють, тому і жовтень. А наступний місяць буде листопад. А чого його так назвали листопад? Хто скаже?
Листья падают.
Тоже работает.
Правильно, листочки падають, тому і листопад.
Это наша.
Добрий ранок, малята. Ви мене впізнали, як мене звуть, знаєте? Хто я?
Копатыч.
Так, я Копатич. Я прийшов до вас на заняття, я чую, що ви дуже розумні дітки і все-все знаєте. А ще ви дуже класні, ви мені так допомогли минулого разу з урожаєм овочів. А тепер мені знову потрібна ваша допомога. Допоможете мені, малята? Допоможете?
Да.
Ну, добре, тоді давайте сідати у тракторець і поїхали. Будете мені допомагати. Поїхали, малята.
Їду, їду я крізь лани й поля, рідна я земля звеселя. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку підніс бурмочу. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун. Їде, їде тракторець веселун. Їду, їду я і зустрів джмеля, що над цвітом вишні кружля. Бз. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку підніс бурмочу. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун. Їде, їде тракторець веселун.
Вже, малята, ми з вами вже приїхали. А скажіть, будь ласка, а куди ми приїхали? Це город чи сад? Що це, малята?
Сад.
Так, правильно, це сад. А що там зростає? Фрукти чи овочі?
Фрукты и овощи.
Ні, в садочку зростають тільки фрукти, малята. Ви знали, що зараз осінню дуже багатий врожай фруктів, дуже багато яблучок, слив, груш, винограда, айви дуже-дуже багато. І треба збирати. Так, малята, дивіться, дітки, люди всі, і дітки допомагають збирати врожай фруктів. Малята, фрукти, сідай, Жукопатич, я буду розповідати. Малята, фрукти – це дуже смачно і корисно. Але для того, щоб вони в нас були, щоб у нас був врожай, треба піклуватися про садочок фруктовий. Дивіться, люди навесні обов'язково підрізають гілочки на фруктових деревах. А ще вони фарбують стовбур спеціальним таким вапном, це такий засіб проти шкідливих комашок. Якщо ви гуляли навесні в садочку, в парку, на вулиці, ви бачили, що всі-всі дерева пофарбовані у білий колір. Це спеціальний такий засіб від шкідників. А ще, малята, від шкідників нам допомагають пташки. І люди спеціально влаштовують такі домівочки для пташок, називають їх шпаківні. Спеціально у фруктових садочках це робиться, щоб пташки з'їдали всіх шкідників і щоб шкідники не змогли зіпсувати наш урожай.
Ось бачите, як багато треба робити, щоб у нас були яблучка, грушки, сливки. Треба підрізати обов'язково дерева, фарбувати від шкідників і приваблювати пташків. А ще, коли вже врожай дозрів, треба його вчасно зібрати, а то мороз може пошкодити всі фрукти. Ось бачите, як їх зберігають. Кожне яблучко загорнули, поклали у ящик. І отакі от фрукти, як яблука, груші, особливо такі є сорти зимові. Якщо їх правильно зберігати в сухому, холодному приміщенні, то ми можемо всю зиму їсти.
Не так. Жук шатачи. Що?
Лізонько, всю зиму можна купувати в магазині грушки та яблучка.
Що?
Зрозуміли, малята? А тепер давайте трішки потанцюємо, встаємо.
А настрій научим танцювати вас.
Давайте.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно берем, і в торзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят.
Так ты под носом потім.
Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят.
Сідайте, малята. Ви бачили, яка у нас була гарна руханка про врожай фруктів? А тепер, малята, я хочу вам загадати загадки. А чи вмієте ви відгадувати? Ану, давайте спробуємо. Слухайте уважно. Жовте, червоне чи зеленкувате, ще й рум'яненький бочок може мати, але завжди я кругленьке, мов куля, кисло-солодке, усім я смакую. Що це за фрукт такий, малята?
Яблоко.
Так, дивимось.
Яблоко.
Ну, дивимось, так чи ні? Правильно. Наступна загадка. Синя, красива, смачна я така. Всередині кісточка в мене пласка. Овальної форми я, соковита. Із мене чудовий компот і повидло. Що це? Що за фрукт такий?
Слива.
Слива, правильно. А наступна загадка. В осіннім садочку на гільці я висну. Я вужча вгори, а ширша я знизу. Я жовта, довгаста, солодка, мов мед. На лампочку трохи ми схожий портрет. Що це за фрукт?
Клёв.
Груша, правильно, малята. І ще одна загадка, слухайте. У моїх розкішних гронах соковитих ягід повно. Їж їх, друже, наминай, кісточок лиш не ковтай.
Виноград.
Що-що? Кажи, так,
Виноград.
Виноград.
виноград, малята, молодці, ви все знаєте, дуже добре. Тоді йдемо далі, малята. Малята, а ви знали, що фрукти, як і овочі, деякі достигають дуже рано, ще влітку, тобто це ранні фрукти. А є такі овочі, які дозрівають осінню, це пізні фрукти.
Это
Ось дивіться, бачите, дерево з зеленими листочками, це літнє чи осіннє дерево, малята?
да, летом.
Літнє, так. І давайте ми назвемо фрукти, які достигли вже влітку, ми їх їли. Давайте, що це перше називайте? Що це за фрукт? Ну, як називається?
Персик.
Абрикос.
Априкос.
Абрикос. Правильно. А це наступне, що це за ягідки такі жовтенькі? Як називають?
Вишня.
Черешня. Так, а от ці червоні ягідки, це що?
Вишня.
Вишня. А оце що за ягідка з такою
Вишня.
Персик.
кісточкою? Персик. Оці, правильно, оці малята фрукти, вони достигли вже влітку, ми вже їли.
Персик.
Зараз їх вже немає. А це що за дерево? Літнє чи осіннє, малята?
Осінь.
Осіннє, бо жовті листочки. А це фрукти, які достигають осінню, вони пізні. Давайте називати. Перше, що це?
Яблоко.
Яблуко, далі, що це?
А яблоко. Слива.
Слива.
Слива, а це що за ягідки?
Виноград.
Так, і оце що?
Виноград.
Груша.
Груша.
Груша. Оце, малята, пізні фрукти.
Груша.
І зараз збираємо врожай цих фруктів. А тепер, малята, пограємо в одну гру. Ні, спочатку давайте ми з вами пригадаємо, що з фруктів дуже багато можна страв смачненьких приготувати. А давайте назвемо, які страви можна з фруктів приготувати. Ану, називайте.
Сок и варенье.
Сік, так, варення.
И компот.
Так, компоти. Коля, що ще, Лізонька?
Компотик.
Пирог.
Пиріг.
Пирог.
А це що таке? Оце варенички з вишенкою.
Варенье.
А це?
Булочки.
Булочки, пиріжечки. Дуже багато страв можна приготувати. Смачненьких, присмачненьких. Так, малята. А тепер давайте ще потанцюємо з дітками. Давайте встаємо, щоб не сидіти.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці, малята, сідайте, ми йдемо далі. Швиденько. Зараз ми пограємо в гру, яка називається «Яка гілочка?» Малята, дивіться, що це за фрукт?
Абрикос.
<coughs> Ой, вибачте.
Слива.
Ні, слива. Якщо це слива зростала на цій гілочці, як називається гілочка? Малята. Як називається гілочка, на якій зростала слива?
Своего.
Гілочка яка? Сливова. Повторіть, будь ласка. Сливова.
Сливова.
Добре. Далі. Що це за фрукт? Називайте.
Груша.
Як називається гілочка? Гілочка яка?
Груша.
Грушева, правильно. Далі. Що це за фрукт?
Яблоко.
Як називається гілочка?
Яблоко.
Гілочка яка?
Яблоко.
Яблунева. Яблунева. Так, що це за фрукт?
Персик.
Гілочка яка?
Персик.
Персикова. Молодці. Що це за фрукт? Що за ягідка?
Виноград.
Виноград. Гілочка яка?
Виноградная.
Виноградна. Молодці, малята. А тепер давайте ми з вами розкажемо про яблуко та сливу. Будемо їх порівнювати. А щоб вам було зручно, ось такі підказочки. Спочатку давайте назвемо. Це що? Червоне, що це? Це?
Яблоко.
А це?
Слива.
Слива. Отже, давайте я буду вам допомагати. Буду ставити такі міточки. Так, спочатку дивимося на дерево і кажемо, де зростає яблуко та слива?
На дерево.
Саду.
В саду на дереві. Так, далі. Тепер форма.
Девять.
Форма, яка, кажемо, яблуко яке?
Яблоко.
Яке за формою?
Вот.
Лука.
Кругле. А слива?
Широкая.
А слива яка?
Аварина.
Овал.
Овальна.
О.
Правильно. А тепер дивимось колір. Кажемо, яблуко яке за кольором?
Красный.
Яблоко вот такое разным.
Червоне. А слива?
А слива фиолетовый.
Так, фіолетова або синя. Правильно. Далі розмір кажемо. Яблуко яке за розміром? Дивимось на яблуко і на сливу.
Большое.
Велике, а слива?
Маленькая.
Маленька. Далі, малята, якщо розрізати яблуко, що там всередині є?
Вот и книж.
Кош.
Кісточки, їх, вони великі чи маленькі?
Тачка.
Большие.
Монет.
Маленькие.
Маленькі, їх багато і вони маленькі. А якщо сливу розрізати, що там є?
Кости.
Косточкой.
Так, а скільки там кісточок? У сливи скільки кісточок?
Она
Одна, і вона маленька чи велика?
маленькая.
Ні, якщо порівняти з яблучком, то вона велика. Ми ж порівнюємо яблучко та сливку. У яблучка маленькі кісточки, їх багато, а у сливки одна велика кісточка. Малятка, а якщо спробувати, давайте яблучко, яке за смаком?
Какой
Ну, яке за смаком?
Вкусно.
Красный.
вкус какой?
Ну, яке?
Кисло.
Яблочный.
Яблучне. <laughs> Воно солодке, кисле, гірке. Яке?
Вкусный.
Кисло, сладко.
Так, може бути кисло-солодке і солодке.
Сладкий.
А сливка яка за смаком?
Пять слив.
Что за такая?
Тоже сладко.
То теж кисло-солодка може бути.
И кисло.
Так, малята. І остання картинка, дивіться. А як ми їх можемо з'їсти? Їх треба сирими їсти або треба варити. А ну?
Шилые.
Ловить.
Можна, малята, можна і сирими з'їсти, можна і зварити, і різні страви зробити.
Можно
Ось такі дуже класні фрукти.
сделать компот.
Так, малята, це дуже корисно і смачно, і фрукти треба їсти кожного дня, малята. Запам'ятайте, будь ласочка. Так, що в нас далі? А далі в нас гра.
Один.
Ви приготувалися, будемо грати. Зараз ми з вами будемо розділяти фрукти та овочі. Ви вже вивчили і овочі, і фрукти знаєте. Отже, давайте. Фрукти ми у корзинку з жовтим бантиком, а овочі у корзинку з червоним бантиком. Домовилися? Отже, малята, що це, фрукт чи овоч? Кажіть.
Фрукт.
Виноград.
Фрукт.
Фрукт, правильно, ось сюди. Так, а це що таке, малята?
Овощ.
А як він називається, малята?
Овощ.
Що це?
Буряк.
Буряк, так, це овоч.
Пля.
Далі, а це що називайте?
Лук.
Цибулька, це що?
Лук.
Фрукт.
Овощ.
<laughs> Овоч, звичайно.
Лук.
А це що називайте?
Лук.
Яблоко.
Що це?
Яблоко.
Яблоко.
Ну, фрукт,
Кавун.
Фрукты.
правильно. А це що, малята?
Морковка.
І це що?
Овощ.
Овоч.
Овощ.
Далі, це що таке?
Овочі.
Слива.
Називайте.
Слива.
Фрукт.
Фрукт. Ось бачите, як вона, яка кісточка в неї велика, бачите? Ось така велика пласка. Правильно, фрукт. Далі. Це що?
Капуста.
Капуста.
І це що?
Овощ.
Овощ.
Так, малята, овоч. Далі. Це що таке?
Овочі.
Груша.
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 І це що?
Фрукт.
Правильно, фрукт. Далі, це що таке?
Лук.
Персик.
Це абрикос, абрикоска.
Абрикос. Да.
І це що, малята?
Фрукт.
Так, правильно. А це що? Як називається?
Перец.
Перець. І що це таке? Фрукт чи овоч?
Овощ.
Так, так, добре.
А тут написано?
А це що таке, Лізонька, що це?
Картошка.
Картошка.
Картопля. І це що, фрукт чи овоч, Ліза?
Овощ.
Овощ.
Правильно, молодець. А то один Тимурчик відповідає. Добре, малята. І ми все зробили правильно, дуже добре. Які ми молодці, малята. А тепер Копатич хоче вас запитати. Малята, спочатку хочу вам сказати дякую за вашу допомогу. Ви мені допомогли із фруктами впоратися. А ви запам'ятали, що треба робити, щоб у нас був врожай фруктів?
Так.
Як треба піклуватися про дерева в садочку? Хто запам'ятав? Що треба робити з ними?
Подрезать.
Три.
Так, підрізати. А що ще, малята?
Красить.
Так, фарбувати спеціально такий засіб.
Красить.
А це для чого потрібно їх фарбувати? Для чого?
Конетки.
Для кумашек.
Так, шкідливі комашки, щоб не зіпсували. А хто ще допомагає нам боротися зі шкідниками? Хто допомагає, малята?
Я.
Бабушки.
<laughs> Пташки допомагають.
Птица.
І тому ми що для них робимо, для пташків? Що ми для них робимо в саду?
Домики.
Домики, будиночки називаються шпаківні. Дуже добре. Дітки, їсте фрукти кожного дня. Це дуже смачно і корисно для вашого здоров'я, дуже допомагає. Ну що, я йду далі, мені потрібно працювати в садочку. До побачення, малята, до побачення, ви дуже гарні, до побачення, до побачення.
До побачення.
Побачення.
Вам сподобалося, малята?
Да.
Ось так покажіть. І давайте своїх матусь покличте. Є поруч матуся або бабуся, або хтось є? Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ой, у Колі така, це сестричка така маленька, чи братик у Колі?
Да.
Братик, <laughs> клас. Дуже добре. Сьогодні в нас 14 жовтня, у нас свято захисників та захисниць України, ще Покрова і День козацтва. Я зараз надішлю в групу дуже багато матеріалів про ці свята. Дуже вам раджу передивитися і зробити там невеличка така буде аплікація прапорців. Вона дуже проста. Зробіть, будь ласка, виставте в групу. Лізонька, я тебе теж прошу в свої роботи, виставляй в групу, фотографуй, щоб всі-всі побачили, щоб я побачила, всі дітки побачили. Це ж дуже, дуже класно. Ось, а наступний тиждень в нас буде присвячений безпеці. Цілий тиждень ми будемо говорити про безпеку, про пожежну, про дорожній рух, про один вдома, про валеологію, про здоров'я, про все-все-все. Я буду вам давати діткам такі маленькі завдання, щоб що там намалювати, зліпити. Дуже прошу робити, виставляти в групу, бо в нас група щось така трішки пуста, <laughs> дуже мало робіт. Я не бачу, щоб дітки, от навіть Ліза сьогодні показала такі класні їжачок, і лисичка, але в групі не було, дуже жалко. Дуже вас прошу робити, виставляти, це наша сім'я, наша група – це наша сім'я, і ми будемо радіти і пишатися нашими успіхами. Дуже всім вдячна, вітаю вас зі святом. Якщо у вас немає запитань, то в мене все.
Я дуже вам дякую. Зі святом вас.
Да, дякую, зі святом вас.
До побачення. До побачення.
До побачення. До побачення, Лізонька, Коля, до побачення.
Спасибо. Не побачення.
До побачення, моя добра.